Ми знаходимося в Ікс-парку, і тут у нас буде наш фестиваль 13-14 вересня, квитки на концерт UA. Ми зараз не побачимо ніяких там якихось масштабів, що буде, як воно буде, тому що, по-перше, сьогодні вихідний, все запарковано там автівками, так як люди гуляють, але в загальному, типу, да, ми закриваємо в загальному дуже великий кусок території.
Але ми дивимося, да, концепцію.
Давай відійдемо, нас зараз зіб'ють. Тобто, ну, в загальному ми під себе закриваємо дуже великий участок, тобто це відкрита галявина, десь є якісь забудівлі, тобто в тій стороні в нас буде вхідна група, там одразу і перша сцена, де будуть вечірки проходити.
Де буде сцена стояти основна?
Основна сцена буде прямо перед нами. <laughs> Тобто, представте, що тут нема машин, і тут стоїть огромна така велика коробка з металу і так далі. Да, вона, тобто люди будуть заходити на фестиваль, одразу будуть бачити головну сцену. По ліву сторону у нас отут, де зараз якісь танці відбуваються, буде маркет локальних брендів, тобто всякі українські виробники будуть продавати свої речі, свої вироби, так, якісь мерч артистів.
Мерч.
По праву сторону у нас буде зона фудкорта, тобто доволі багато тут будуть бари, Джонні Волкер, Капітан Морган, буде різна їжа, і мангали, і хот-доги, історія з кальянами. На баскетбольному майданчику буде презентація King Media Basket відбуватися, але основна вся картинка буде відбуватися тут прямо перед нами, тобто максимальна забудова. Ми з пустої галявини, по факту зараз парковки перетворимо на 2 дня це місце найбільший фестиваль міста.
Угу. Ну, ми зараз живемо під час вторгнення повномасштабного. Тут укриття буде?
Так, звичайно, на території Ікс-парку є укриття, одне знаходиться прямо за нами, інше знаходиться в іншій стороні парку, і також є підземний перехід, який слугує укриттям на вході в Ікс-парку.
Тобто, в разі чого люди спускаються собі так, і в укриття.
Так, звичайно, ми передбачали це. Якщо повітряна тривога, фестиваль зупиняється, і всі гості мають покинути територію до відбою. Тоді лише ми зможемо продовжити.